Стосовно санкцій, вже зачепили цю тему, тож хочеться трошки детальніше поговорити. Зараз у країнах Європейського Союзу говорять про те, що Трамп нібито не дуже готовий підписувати 18-й санкційний пакет проти Росії, підтримувати його, тому вже заявляють, що будуть просити і благати його. На вашу думку, чому така позиція нині зі Сполучених Штатів і все ж таки, які важливі аспекти у цьому санкційному пакеті є, які можуть дуже так серйозно вплинути на Росію?
Ну, по-перше, ми знов повертаємось до історії, з чим прийшов Трамп як президент Сполучених Штатів Америки під час виборчої кампанії. І треба розуміти характер і мотиви Трампа. Так? Характер Трампа дуже простий, він дуже амбітна, дуже цілеспрямована людина з великим, хтось вважає це позитивним, хтось вважає негативним его. І ясна річ, що у Трампа це другий президентський термін. Це термін, який не дає йому можливості балотуватися на наступну каденцію в Сполучених Штатах Америки. Тобто йому за цей час треба досягнути ще більшого власного особистого успіху. І один із критеріїв таких успіхів, про це говорило його оточення, є те, що Трамп хоче отримати Нобелівську премію міра. І, безумовно, ситуація війни Росії проти України – це якраз той лакмусовий папірець, який і може дати Трампу таку очікувану Нобелівську премію мира, яку мав Обама і ще там два президента Сполучених Штатів Америки, щоб справді Трамп йшов в історію як один із найпотужніших президентів Сполучених Штатів Америки і людина, яка справді була б це. І Трамп чудово розуміє, він прагматик, він чудово розуміє, що на полі бою, з його точки зору, важко досягнути, ну, скажімо так, бажаного результату в короткі терміни. Тому треба намагатися, щоб Росія і Україна замирилися за столом переговорів, і щоб, безумовно, це відбувалося за посередництва Сполучених Штатів Америки, щоб він міг показати свій вплив на цю ситуацію. І Трамп чудово розуміє, що на це має бути добра воля України і добра воля Росії. І безумовно, і тому от такі хитання Трампа зліва вправо, справа вліво показують те, що він розуміє цю ситуацію і не хоче сьогодні, скажімо так, відверто загострювати ситуацію з Російською Федерацією. Чим, безумовно, Росія і користується. Чим розуміє цю ситуацію, безумовно, Путін, і він просто відверто ігнорує будь-які спроби Трампа вийти на якісь конструктивні мирні переговори. Путін гне свою лінію і відверто показує Трампу, що якщо ти хочеш справді досягнути, то примусь Україну піти на ті поступки, які хоче Росія. Що, безумовно, нам, з свого боку, нам це неприйнятно і ми не можемо зробити. Тому от така, ну скажімо так, вайлувата і нейтральна позиція Трампа – це те, що ми будемо ще спостерігати певний час і на що ми, ну, будемо якимось чином реагувати.
От стосовно Нобелівської премії миру, ви сказали, і тут Трамп заявив, що розчарований в Росії, але також і в Україні, оскільки він вважає, що можна вже було покласти угоду. Разом з тим, Кіт Келлог каже, що ми хочемо припинення вогню на поточних позиціях та повернення Росії до цивільної спільноти. Як можна розцінювати такі слова, такі тези з боку чиновників Сполучених Штатів, оскільки весь цивілізований світ засуджує російську агресію проти України, а тут Кіт Келлог каже про повернення Росії до цивілізованого світу?
Ну, правильно, але ми ж чудово розуміємо, що, ну, скажімо так, що якщо Україна погодиться на якийсь варіант мирної угоди з Росією, то наступним кроком, ми ж повинні це розуміти, буде це повернення Росії в лігу ну, найсильніше. Починаючи від спорту, Олімпійських ігор, всіх міжнародних змагань, закінчуються G8, G20 і так далі і тому подібне. Тобто ми повинні теж розуміти ці ризики. Перед тим, як буде угода ця заключена, розуміти, що це буде наслідком цієї угоди, щоб ми потім не розводили руками і казали, бо ну дивіться, там Росія там чогось не виконала, Росія то не зробила, не заплатила репарації, не повернула українські території, а вона вже повернута на всі лінії. Тому ми маємо на це зважати. Але тут що мене турбує в цій ситуації? Що ми в переговорному процесі з Сполученими Штатами Америки виглядаємо надзвичайно слабко. І це підтвердила та угода про надра, про копалину, яку підписала нещодавно Україна. І ми сьогодні слідкуємо от за цими словами Трампа, за словами Келлога, і кожен день у нас якийсь шок. Ну слухайте, як це можу сказати? Як це? Де гарантії? Ми боїмося зараз залишитися сам на сам з Росією, коли наступить, можливо, такий момент, коли Трамп скаже: слухайте, та <clears throat> розбирайтесь ви самі, не буду я в це влазити, між Україною і Росією, все, Америка виходить із цього процесу. І якраз угода про надра повинна була дати Україні головне. Не якісь там віртуальні інвестиції, які там будуть через 10, 15 чи 50 років. Вона повинна була дати Україну гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Або, як мінімум, гарантії постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки. І цю можливість ми, відверто кажучи, от просто програли своєю некомпетентністю під час переговорного процесу і заключили угоду про надра, яка, по суті, Україну не дала нічого. Ні зброї, ні безпеки, ні гарантій, ні парасольки від Сполучених Штатів Америки. От, будь ласка, ми бачимо там ці фанфари. Боже, яку угоду про надра ми заключили, як це класно для України. Так що ж класного для України, якщо ми не отримали самого головного захисту цих надр, цієї території України в цілому від Сполучених Штатів Америки, а тепер думаємо, о, Келлог так сказав, о, Трамп так сказав. І ми вже, вибачте, на це все вплинути практично не можемо.
Ну, дійсно, в надровій угоді немає безпекових гарантій. Про це заявляв і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І враховуючи це, зараз західні ЗМІ пишуть, що мирні переговори зайшли в глухий кут, і доля України вирішується на полі бою. Ми бачимо дуже серйозне загострення на Сумщині. Фактично ворог наближається до міста Суми. Також бачимо серйозна ситуація поблизу адмінкордону з Дніпропетровщиною. Чи є у нас ще хоч якась доля шансу, що перемовини таки зможуть дати якийсь результат, чи все-таки все буде вирішуватися на полі бою?
Ну, дивіться, знов, якщо починати знов з угоди про надра, то справді, на мій погляд, це виграш Путіна в тому, що Україна, віддавши фактично контроль за надрами, <clears throat> навіть частковий, не отримала від Сполучених Штатів Америки ні гарантій безпеки, ні гарантій постачання зброї. Причому от ви послалися на Шмигаля, який сказав, що там немає гарантій безпеки. Так давайте почитаємо те, що говорив Шмигаль і той же Зеленський там 3-4 місяці тому, коли готувалася угода, де Зеленський прямо говорив, що в угоді про надра мають бути зафіксовані гарантії безпеки для України. Це вимога України. Шмигаль говорив про те, що ми не будемо вести переговори про угоди про надра без гарантій безпеки, тому що ми не колоніальна країна і ми не поставимо себе, ну скажімо, Так, в статус колонії, коли ми віддаємо надра ні на що. А виявилося, що фактично, за думкою тоді Шмигаля, ми фактично і стали колонією, тому що ми не отримали гарантії безпеки. І сьогодні Путін аплодує цьому рішенню, тому що знов Україна не отримала гарантії від Сполучених Штатів Америки справді регулярного постачання зброї. І друге, що сьогодні добивається Путін, це справді того, щоб в принципі Сполучені Штати Америки вийшли з цього переговорного процесу, щоб Україна залишилась сам на сам з Росією без постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Саме тому і є така непоступлена позиція Росії, і фактично те, що переговори в Стамбулі, ну давайте відверто говорити, з військової точки зору закінчилися не нічим. Так, добре, що йде процес обміну військовополоненими, добре, що в Україну повернуті тіла наших загиблих героїв. Це теж з моральної точки зору дуже важливо для родин загиблих наших воїнів і героїв. Це, безумовно, позитивний процес, але в військовому плані справді, і ми це чудово розуміємо, що насправді стратегічна мета Путіна не змінилася. Мета знищити Україну, мета позбавити фактично Україну реального суверенітету і незалежності, щоб не Україна вирішувала, куди їй розвиватися, куди рухатися, а щоб це, як і в Радянському Союзі, відновила свій вплив Росія над нашою землею і вказували нам, куди рухатися, з ким інтегруватися, якою мовою говорити, в яку церкву ходити. Це завдання на сьогоднішній день Росії, тому, безумовно, у зв'язку з цим, ну, Путін продовжує робити ставку не на переговори, а саме на придушення України, на здобуття перемоги України на полі бою.